Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, це відео буде корисне для тих, хто починає вирощувати волотисті гортензії. Значить, як вони будуть у мене зимувати, ці волотисті гортензії? Ну, а можливо, хтось ще із вас почерпне якусь <laughs> додаткову інформацію. Знаєте, щось нагадаю вам, хтось щось забув. Значить, дивіться, отак от виглядає гортензія, да? Тобто вона з такими от сухими суцвіттями. Тут у нас є опори якісь, там якісь, от це мотузки, да, отакі от мотузки тут є. Значить, що я роблю? Ну, щоб весною там дуже на це, або взимку, коли холодно, не робити цю роботу, якщо у вас є час, то, значить, що ми робимо? Знімаємо оці мотузки всі, от, відновлюємо всі бірочки. Значить, відносно оцих бірочок, дивіться, у мене, значить, були різні бірочки. Є отака, тут, виходить, ну, зазвичай я їх просто дублюю ще. Тобто висить отака, це я, от, бачите, назву написала і потім завернула в этот, как его називається, скотчем завернула і так. Потім в мене є ось такі от бірочки, це я з виноградарства тоді ще ми отак робили, бачите, отак вони нарізані і намотані, ну, тобто там назва видавлюється ручкою або карандашом, і вона тоді не витирається. І отак от вона от висить, от бачите, на стеблі. Ну, якщо дерев'яне, але якщо у вас тоненька ще гілочка, то куди ж ви її повісите? Тобто отак от, така бірочка, да? Ще у мене є отакі от бірочки, зараз покажу вам, от бачите, з этого, з ножичка. Но отут от ножички, вони отакі от острі края, я постійно собі ріжу пальці. Як тільки от піду працювати з мульчею або з листям біля этих гортензій, так обов'язково ріжу собі пальці, тому що, так, знаєте, ну, якщо без перчаток, вічно я без перчаток працюю. В общем, коротше, отак от это. Ну, оці ножи, вони ламаються. От. Потім, ну, можна не тільки ножи, от у мене тут ще, <laughs> от, бачите, ложка. От. Ну, в общем, в цьому році я тут розбагатіла і, ну, верніше як, знайшли ми залишки від ну, такого пластик чи що це таке. Ну, коротше, це була колись підбивка, підбивали Навіс. От, і це такий пластик. І от дивіться, як я її причепила. Тут от вона велика, можна, ну, отак назву написати, можна тут написати, що ще якусь додаткову інформацію, допустим, що висота там 1 метр, или там, ну, рослини, да, щоб ви не забували. Или, наприклад, який рік посадки. Ну, рік посадки то не проблема, тому що тут отак от, коли вона зрізана, то тут можна <laughs> порахувати роки по зрізах. Ну, а хто, може, там якось неправильно обрізає чи по-своєму якось обрізає, то дійсно можна написати рік. А, от, ще тут можна, от якщо таку велику, можна написати, у кого ви купували, да? Щоб потім <laughs> через скільки років воно те саме, ну, там розквітне, і потім, <laughs> ну, зазвичай, шуткую, коротше, зазвичай продавці не приймають такі ті самі претензії, якщо не по сорту. Значить, от, просто таку от бірочку можна отак от причепити, да, або от встромити в землю. Ну, причепити ви можете тільки коли вже такий великий от кущ, бачите? От, то є куди чіпляти, а коли малий кущ, то ви ж не причепите. От, ну, можна там десь збоку. Тобто, така, просто я що хочу сказати, що воно не отакі от, вони м'які, вони не тріскаються, як ножі. Ножі, ложки, вони тріскаються. Можна, звісно, купувати, ну, це так, там не такий варіант, більш дорожчий варіант, купувати в магазині отакі, ну, там в інтернеті, ті спеціальні, де можна написати, да, такі продаються. Значить, що робимо? Отакі от ті самі, можна їх обрізати. Ну, я їх не крашу, тому я їх отак от обрізаю, просто обрізаю біля оцієї от бруньки. От бачите, це наступна квіткова брунька. Чому так? Тому що я оцю всю лозу потім використовую на... Ой, господі, використовую на живцювання. Господи, ну що ж це таке? Извините, извините. Ну, у нас постійно оце такі звуки, тому вибачаюсь, тут відео не знимеш. Значить, оці суцвіття, ще раз розповідаю, я отак от обрізаю, от бачите, тобто залишаю оцю одну бруньку квіткову, а це отак відрізаю. Отака залишається гілочка. Тобто всі оці суцвіття я повністю обрізаю. Можна обрізати нижче, якщо вам не треба живцювання, але не до кінця. Тобто основне, що я відрізаю, це вже в лютому місяці до сокоруху. Значить, зараз чому я зрізаю? Тому що ну, у мене така ну, ситуація, коли Ну, по-перше, я зайнята взимку живцюванням і весною нема коли мені це робити. А по-друге, у нас в Запоріжжі постійно йдуть льодові дощі. І тому оці от суцвіття я не розмальовую, як ото показують. Ну, звісно, що воно красиво, але оце все воно поламається і льодовими дощами. Нема у нас снігу, у нас тільки льодові дощі. І тому от розповідаю саме для своїх умов. Значить, коли ви отак от обрізали оце все, от бачите, оце кущ я от обрізала. Значить, обов'язково треба відновити шар мульчі, ну, відновити всі записи, відновити шар мульчі. Бачите, додана сюди кора. Якщо хочете, треба, хочете, значить, перегній там, або що ви там кладете в ваше те саме удобрювання, те, яке на зиму ви кладете, да? От, то удобрення, то буде інша тема. Значить, тепер отакими сухими суцвіттями, значить, можна закрити прикореневий оцей круг. Чому? Тому що гортензія має поверхневі коріння, і якщо ви, ну, було сухе літо, дуже сухе літо, і ви свою гортензію там постійно поливали, то обов'язково ви спровокували те, що коріннями вона не буде йти вниз. Вона і так не йде вниз, вона у неї поверхові коріння. А ще ви поливали, допустим, там зверху, да, постійно там, або що, і йде розвиток коріння зверху. Тобто, наприклад, ой, у вас гортензія не має ще такого, знаєте, коріння, яке там, ну, стрижневого. От. Значить, отак от я розкладаю по кругу, після того, як мульчу відновила, оце по кругу я розкладаю оці суцвіття, які зрізала. Якщо там не вистачає суцвіття з якогось куща, то можна взяти якісь там сухі, ну, сухі, але сухі голки. Так, я, значить, отак от розкладаю. А тепер дивіться, значить, навіть досвідченим этим <laughs> садоводам <laughs> нагадую, бо сама зробила в минулому році таку помилку. Значить, оце укриття повинно бути сухим, не мокрим. Можна ще зробити, от, наприклад, зараз покажу, отут, отак от, да? От я просто поклала голки, ну, отак от, чуть-чуть зверху. Не для того, щоб утеплити цю гортензію. От бачите, трохи поклала оцих голок, але так, щоб вони не спресувалися там. А для того, щоб ну, менше бігати по городу. Тому що таке сухе суцвіття, от у мене, я ж вам кажу, що нема снігу, і воно все летить по городу. В минулому році я, коротше, отак от В минулому році я отак просто поклала, ну і до того просто поклала, от поки не підуть дощі, а дощів нема в нас. От коли йдуть дощі, воно бере і оце, ну, трошечки воно намакає. І воно тоді не летить. А так воно в мене отаке сухе, от бачите, воно шуршить. Воно летить по всьому городу, потім я бігаю, все це збираю, а потім, ну, коротше, пару раз побігаю, позбираю, потім плюну і все. І моя гортензія стоїть просто от під шаром мульчі. Значить, якщо ви просто от відновите навіть отам, от, бачите, от, отам от, відновите той шар мульчі, цього може, ну, цього і досить. Але, значить, ну, треба, якщо будете класти оце укриття, то треба його робити сухим. Значить, от не доказала, про що я хочу попередити навіть отих, ну, всіх нас досвідчених, хто знає, як все це робити. В минулому році я поклала під кущ, ну, коротше, там щось в мене не вистачило того укриття, і от було, ну, щось там, знаєте, отака от хризантема була, чи вже пізніше, ну, от така от хризантема, да, тобто бадилля. Я знаю, що от я зазвичай от хризантема наростає, оце, отак от, я її просто отак от беру, ну, отак стебло, отак щолкнула і отак зверху поклала на кущ. Тому що хризантема, вона не вимерзає, вона просто більше вимакає, ніж вимерзає. І в мене залишились отакі от гілочки від хризантеми, я там щось трошки накрила. От, я кинула ту, значить, оту хризантему кинула от, листя от на такий от этот, почвопокровник. Вот, і кинула отак от вокруг. Тобто у мене там була кора, допустим, от гортензія, да, стоїть, кора була, і я отак от близько кинула, ще накидала оце ті саме гілля такого. А воно було з листям. І от ця гортензія, вона під от, отак от, оце стебло, отак от під, ну, центральне оце, воно запріло. Я навесні потім дивлюся, думаю, ну що таке, всі мої гортензії почали вже вегетувати, і такі, знаєте, великі в них гілочки вже пішли, там сантиметрів по 5, потім по 10. А ця стоїть, отак, знаєте, там 2-3 сантиметри у неї гілочка і все. І вона не йде. Потім почала роздивлятися отакий от товсте-товсте таке стебло, от, а воно з одної сторони отак от злазить кора. Розумієте? Тобто, ну, от я підковиряла, і там кора от злазить. І виходить, що я його рано весною не прибрала, воно там те, що те лежало. Тобто я от відгрибала саме ну, таке от бадилля. І воно було там зелене, воно там, ну, перегнило. От, намочила мені суцвіття, верніше, намочила мені не суцвіття, а стебло, і кора злізла, і все. Ну що, прийшлось мені відрізати до самого низу, потім вона відбила з коріння, але ж то вже не діло, розумієте, там був в мене штамп, от, зроблений, і воно вже відбивало з якоїсь там нижньої бруньки. Ну, тобто гортензія залишилася, але <laughs> це потрачено років 5 роботи. Значить, що можна ще? Можна отак от зв'язати отак от снопіками, щоб воно у вас не тіліпалося. Мені більше ці снопики, щоб я могла тут ходити і щоб воно не розвалювалося, тому що, опять-таки же, що я кажу, я просто беру ці гілочки на живцювання. От, і тому їх як зберігаю. Тобто я осінню не обрізаю всю основну обрізку, я роблю взимку, от, в лютому місяці. Ну, а так от, бачите, отаке ви можете зробити. Отаке, от я вам поетапно показала, тобто, які роботи. Прибрати оці вірьовки, прибрати оці якісь там опори, щоб вам можна було обслуговувати, відновити шар мульчі, отам от накидати добрив, відновити бірочки, покласти отаке суцвіття, ну, опять же ж кажу, як, для того, щоб поверхневе коріння утеплити зверху. Але вона, гортензія, ця гортензія, вона не боїться. Оце перемерзання в горщиках, вони там перемерзають, просто страшні такі стоять, повністю замерзші. І нічого, відростають. Ну, коротше, <laughs> щоб була вам робота на весну <laughs> вигрібати оце суцвіття, можете покласти їх під корінь. Ну, все розповіла, що роблю з волотистими гортензіями перед зимою. Наступне відео про волотисті гортензії, <laughs> про обрізку буде вже в лютому місяці. <laughs> Тому кажемо волотистим гортензіям до побачення, робимо у них так от таку роботу. А, ну от, бачите, отак я беру, ой, зараз, оце таке от, бачите, отак от, можу отак кинути, ну, я ж вам показала, да? От тоненьким шаром, щоб я не бігала за цими суцвіттями. Ну, це поки вони в мене є, а потім, як не буде, то і кидати не буду. Кину їх на малюків, тобто ті малюки, які в мене там маленькі-маленькі. Все, до побачення. Гарної вам зимівлі.